Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас не просто заняття, а заняття доброти, назва якого «Гуманне ставлення до тварин». І поговоримо ми сьогодні з вами про наших домашніх улюбленців, про котів та собак. Коти та собачки давно живуть з людьми, люди про них піклуються, але часом трапляється так, що вони опиняються на дворі і стають безпритульними. У них немає що їсти, їм холодно, вони хворіють. Тоді їм приходять на допомогу волонтери. Це люди, які піклуються про тварин. Вони забирають їх до притулку, де їх обігрівають, годують, лікують, а потім знаходять їм нові родини. Діти, запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, вам треба добре подумати, чи зможете ви відповідально виконувати свої обов'язки відносно тварин. Адже це потрібно робити постійно. Треба кілька разів на день вигулювати собаку, годувати, гратися з нею, дресирувати. Треба дуже багато часу приділяти, щоб вона була веселою, здоровою. А ще потрібно постійно водити домашніх улюбленців до ветеринара, щоб стежити за їхнім здоров'ям, вчасно робити щеплення. Ще треба стежити за чистотою своїх улюбленців, мити їх, вичісувати, стригти кігті. Не забувайте, дітки, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, в якому знайдеться місце для тварин. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Що їсть котик?». Погляньте, у нас є така картка з зображенням котика і тарілки. А ще є ось такі картки з продуктами. Потрібно покласти в тарілку котику те, що він полюбляє. Тож починаємо. Цукерки котик не їсть. Молочко полюбляє. Сметанку любить. Корм для котів теж полюбляє. Рибку полюбляє. Горішки ні. Банани не любить. Яблука не їсть. Мишку ловить мишку. Ковбасу полюбляє. Гриби ні. Капусту ні. Ось що в нас вийшло. Ми пригостили котика всім тим, що він полюбляє.
Малята, я пропоную вам пограти ще в одну дуже цікаву гру, яка називається «Що потрібно кішці і собачці». У нас є ось такі дві картки. На одній з них зображена кицька, на іншій песик. І є пусті віконечка. Також у нас є ось такі картки для сортування. Потрібно визначити, що належить кішці, а що собачці, і розкласти у відповідні віконечка. Тож, починаємо. Поводок потрібен собачці. Свисток потрібен теж собачці для тренування. Це корм для кота. Цей корм також для кота. Печиво ласощі для собаки. Будка для собаки. Цей корм для собаки. Переноска для кота. Іграшка з бантиком для кота. Дряпалка котові потрібна, туалет котові, кістка собаці, мишка коту, корм і м'ясо собачці, нашийник з кісткою собачці, нашийник з лапкою коту. Ось так ми з вами розсортували все необхідне для кота та собаки. Пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру, коли тваринка сумує, коли радіє. І в нас є картки, де зображені різні ситуації з життя тварин. Потрібно визначити, що їм подобається, а що ні. Є ось такі картки-позначки, кісточки з зображенням сонечка. Її ми покладемо там, де тваринкам подобається. А картка-кісточка з хмаринкою ми її покладемо в ту ситуацію, де тваринкам це не подобається. Починаємо. Перша картка, де хлопчик б'є собаку. Це погана ознака. Кладемо кістку хмаринку. Годувати кота – це добре. Кістка сонечко. Тягнути кота за хвоста погано. Кістка хмаринка. Грати з собакою – це добре. Сонечко. Дражнити собаку погано. Хмаринка. Грати з котом – добре. Сонечко. Купати собаку – добре. Сонечко. Гуляти з собакою – це добре. Кістка сонечко. Дражнити кота – погано. Хмаринка. Бити кота погано. Хмаринка. Тренувати собаку – добре. Сонечко. Лаяти собаку погано. Хмаринка.
Ось ми з вами й визначили, які ситуації тваринкам подобаються, а які ні. Вважаю, ви теж так гадаєте. Сподіваюсь, малята, вам сподобалися ігри, що я для вас підготувала. Всі домашні тварини люблять увагу і турботу, обожнюють гратися зі своїми господарями. Але пам'ятайте, що тварина – це не іграшка, а жива істота. І господарі зобов'язані піклуватися про своїх друзів, вчасно годувати їх, прибирати за ними, звертатися за необхідністю до ветеринара. А наостанок я хочу вас познайомити зі своїми домашніми улюбленцями. Це мій пес Арчик. А це моя собачка Нікусінька. А ще у мене є ось така кицька. Звати її Плюшка. Малята, тож давайте дбати про своїх домашніх улюбленців і станемо для них найкращими друзями. Якщо у вас є фото або відео, як ви піклуєтесь про своїх домашніх улюбленців, надсилайте мені. До нових зустрічей!